На даний момент вже облаштовані дві сходові клітини з виходом на другий поверх. 7-8 в осях ВГ та 1-2 в осях БВ з виходом до річки Південний Буг. З радістю повідомляю, що вже на 100% завершені роботи по зведенню першого комерційного поверху, а саме по його каркасу, та активно ведуться роботи по облаштуванню залізобетонного каркасу другого поверху. Станом на сьогодні виконані усі вертикальні елементи, а саме дві сходових діафрагми, дві ліфтових діафрагми та аж цілих 30 колон. На даний момент активно ведуться роботи по перекриттю плити другого поверху, не зважаючи на таку спеку. Вже завершені роботи з опалубкою плити перекриття другого поверху та активно продовжуються роботи з армування плити перекриття другого поверху.